Я оце хочу спитати. Прямо на Хрещатику, що закінчилась війна. Подивіться, воєнкомат, куди треба їхати?
Євгенія Олександрівна, прошу ваші руки і серця.
Ми в будь-якому випадку лишаємося людьми, і нам хочеться позитиву.
Я дуже хотіла, останні десять років хотіла другу дитину.
Це дійсно може виконувати таку функцію подразника.
У купальнику біля басейну, на вечірці з друзями – просто безтурботне фото. Ви помітили, що викладати у соцмережу невійськовий контент стало соромно? А все, що не стосується війни, піддається критиці і хейту? Вітаємо! У вас синдром не на часі.
Скільки триває війна, ніхто не скаже. Як показують приклади в історії, були війни, які тривали сто років. Три покоління людей чи кілька поколінь людей, які, ну, тобто могли не народитися, тому що було не на часі закохуватися чи весілля влаштовувати. Кілька поколінь людей, які могли взагалі нічого не навчатися, нічого не досягати, нічим не займатися, якби вони, ну, вирішили, що все не на часі.
Це «Жити далі». І сьогодні ми говоримо про дилему, що постала перед багатьма українцями. Чи доречно радіти і розважатися, коли у твоїй країні щодня гинуть люди?
До двадцять четвертого лютого я жила своїм життям, як і кожен українець, будувала плани на майбутнє, займалася бізнесом, розвивалася. Якраз ось до лютого я подзвонила своїй мамі і сказала, що мам, ти знаєш, нарешті я щаслива людина, бо я повністю знайшла себе. Я знайшла свій шлях. У мене зараз робота, яку я дуже сильно люблю. А в мене дуже круте екологічне оточення, в мене чудові стосунки. Ну, тобто в мене є в житті все, про що можна мріяти, тільки живи і розвивайся.
Після початку повномасштабного вторгнення усе змінилося. Усе попереднє життя почало здаватися Євгенії недоречним. А єдиною турботою стала перемога.
Пам'ятаю той день, коли я посадила прямо тут, <laughs> до речі, прямо на цьому місці, своїх подруг, свою маму. Це був, був, ну, це був чи початок березня, так, чи останні дні лютого. І я кажу, що дівчатка, дивіться, я прийняла рішення, воно не обговорюється, я просто, ну, вам його розповідаю, що я йду на війну, вони такі сидять, дівчата починають плакати, мама в шоці, і вони питають, коли? Ну, типу, скажи, ну, коли? Я кажу, та зараз через тридцять хвилин. Вони такі, в смислі? Я кажу, ну, зараз доїм, у мене вже сумка зібрана. Ну, і все, і поїду. Коли я прийшла на фронт, я сказала собі, я сказала в соціальних мережах українському народові, що Я буду захищати їх і нашу землю, по-перше, до останнього подиху, по-друге, до останнього дня, до перемоги, прямо до самої перемоги.
Напишіть у коментарях, чи були у вас подібні думки, коли усе, що має відбуватися в житті, відкладається на після перемоги.
Синдром відкладеного життя, він характеризується тим, що людина думає більше про майбутнє і ніби постійно готується. Тут сама по собі ситуація така, що багато хто втратив навіть ті можливості, які в них були до війни. І, звісно, виникають очікування, що колись війна закінчиться і можна буде повернутися, принаймні повернутися до того, що є.
Психологи виділяють декілька основних причин того, чому люди починають відкладати життя на потім. Це втеча від реальності.
Якщо людині фізично, морально недобре, звісно, її нервова система шукає вихід від'єднатися від цього. І перекинути думки на майбутнє – це один із таких хороших варіантів.
Посилена емпатія. Нашим солдатам зараз погано. Вони страждають, тому і я маю страждати. Та ідеалізація майбутнього.
Це певний дофамін. Дофамін – це гормон передчуття. Так? І якщо, як би мені зараз зле не було, але якщо я вірю, що мене чекає щось краще, це е, сприяє тому, що моє тіло виділяє певний відсоток дофаміну, а він потрібен нам для життя. Це створює таке відчуття, що зараз у мене нічого немає, а колись буде. Але це колись ніколи не, не настає, бо ще жодного разу ми не прокинулись у завтра, ми завжди прокидаємось у сьогодні.
Внутрішня заборона на розваги призводить до того, що мозок починає сприймати таку поведінку інших людей як щось неправильне і недоречне. двадцять восьмого серпня у київському закладі «Ганновер» провели вечірку. Гучна музика і вуличні танці викликали у соцмережах хвилю хейту.
Я оце хочу спитати. Прямо на Хрещатику, що закінчилась війна? Це що зараз відбувається взагалі в країні? Війна йде! Це що за дискач Ді- Динамо Люкс? Це що за цирк?
Представники клубу намагалися виправдатися. Ми хотіли допомогти. Зібрали двісті двадцять тисяч гривень, яких достатньо п'ятдесят сьомому батальйону територіальної оборони України «Дубно» для придбання автомобіля. Але не вийшло. Військові навіть запустили флешмоб проти подібних заходів.
Якщо говорити про масові гуляння, то це дійсно може виконувати таку функцію подразника і приводити до зворотніх напрямків. З точки зору загальнонаціональної Е, святкування, отаке саме святкування із сміхом і радощами, воно не зовсім зараз доречне, тому що загальний настрій країни інший. Масові стани занадто неоднозначні, щоб очікувати, що вони якось людей надихнуть. Масові гуляння, масові вечірки, якісь величезні концерти – навряд чи. А от такі, де людина може відчути себе трошки більш розслабленою, так, вони зараз були би дуже на часі.
Отже, експерти стверджують, для того, щоб підтримувати свій психологічний стан у нормі, варто святкувати дні народження чи Новий рік, але вдома, у камерній обстановці, у колі друзів та рідних. Не варто у нічних клубах з гучною музикою, криками, феєрверками та надміром алкоголю. Це може зачепити почуття тих людей, які зараз перебувають у гіршому стані, ніж ви. Варто відновлювати сили та їздити у відпустки. Не варто закидати соціальні мережі сотнями фото, хизуватися своїми можливостями та радісними моментами. Це може травмувати тих ваших друзів, що з різних причин не можуть собі дозволити відпустку. Навіть ті, хто перебуває безпосередньо на фронті, відмічають, як важливо іноді давати собі час на відпочинок.
У нас вихідний, ми стараємося передітися максимально в цивільне, максимально стати образно дівчинкою, так? Тому що дуже важко, будучи постійно в одному, не відторгнути друге.
Ми в будь-якому випадку лишаємося людьми, і нам хочеться позитиву навіть в найскладніших ситуаціях, і нічого в тому поганого нема.
Війна – це марафон, а не спринтерський забіг. І ще у березні для Євгенії будь-які радощі були не на часі.
Це залізне правило було: ніяких романтичних стосунків, це війна, це не іграшки, це серйозно.
Євгенію Олександрівну, прошу ваші руки і серця.
Ми познайомилися онлайн, потім він мене дистанційно запросив на побачення. <laughs> Ось, і коли так співпало, що в нього була ротація, і мене командири відпустили буквально на три дні. Тобто мені дали мою першу відпустку три дні. Так ми і зустрілися. Трьох днів вистачило, щоб покохати один одного.
Однак на цьому сюрпризи не закінчилися. На Євгенію чекала ще одна новина з категорії «не на часі».
Я дізналася, що я а, завагітніла. А, в мене був шок, бо я дуже хотіла, останні десять років хотіла другу дитину, але ж я не думала, що Бог мені її подарує <laughs> на війні. Я продовжую свою службу просто зараз в Києві. Мені ще до декрету десь залишився місяць, а на роботу треба ходити по формі. І я стикнулася з проблемою, <laughs> бо в мене перестали застібатися штани.
І так сталося, що я стала першою військовою вагітною дівчиною, якій відшили вагітну військову форму. <laughs> Ну, тут моя старенька форма, яка вже на мене маленька. Ну, тут просто не застібається вже, <laughs> вже все. Ось це кітель. Ну, це налазить, до речі. <laughs> Тільки низ нам. <laughs> Вже все.
Зараз нам дійсно потрібно навчитися адаптовуватися під ті стани, які в нас є, і все-таки частину своїх очікувань переносити в своє сьогодні, повертатися в своє сьогодні. Якщо говорити, в кого буде більше П Т С Р, найбільше П Т С Р буде в тої людини, яка виступає проти будь-якого отримання задоволення зараз. Чому? Тому що вона не має і позбавила себе можливості отримувати енергію для того, щоб долати це. Якщо людина не вміє фіксувати свою увагу на сьогодні, то ніякі, ніякі її плани, ніяка підготовка не дозволять їй насолодитися тим, що вона будує.
Якщо говорити про мене особисто, я вважаю, що все на часі, тому що цей час тобі ніхто не поверне. Я думаю, що ми наближаємо перемогу, але живемо.
В цій війні насправді дві сторони медалі. Тобто одну сторону ми всі знаємо, так? А друга сторона – це світла сторона. Тобто навіть на війні можна зустріти своє кохання. А на війні можна завагітняти, народити бандерятку. На війні можна побудувати своє нове майбутнє.
Якщо вам сподобався цей сюжет, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, які радості ви дозволяєте собі під час війни. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.